Всім привіт! Мене звати Sasha Filip. Сьогодні я пробую записати своє перше відео після свят, так? Після різдвяних новорічних свят. І планувала, чесно кажучи, розпочати зовсім з іншого. Планувала розпочати з чоловічих браслетів. Але чогось в мене вчора так ідея виникла про брошку. І от думаю, я взагалі, ви знаєте, дуже рідко роблю якісь брошки. Але ось це якраз той випадок, коли вирішила зробити. І, як ви бачите, синій колір. У мене тут синій колір. Які в мене були думки? Я хотіла зробити щось таке геометричне, абстрактне, без якихось прив'язок до реальності, або з нагадуванням, можливо, на якусь квітку. Ну, такого плану в мене був візерунок, який я придумала вчора. Я відштовхувалась просто від того матеріалу, який в мене був, і пограла з ним в тетріс, скажімо так. Як бо він міг скластися. Ось. З бісером у мене мало різних видів бісеру, тому я в основному відштовхувалась від малесеньких кристаликів. Ось. Ну, можливо, і бісер потім підключу, але... Ну, ось такий візерунок у мене вчора склався. І от, думаю, я таку брошечку зробити. Але почала я роздумувати над тим, як її потім обшивати, бо тут багато цих таких тоненьких таких зазубрин, так, що ланцюжком стразовим туди незручно буде підійти. І взагалі я надихнулася брошкою Лади Красовської, коли така ось вісюлька в кінці, знаєте, одна, друга. Ну, багато хто, не тільки Лада, робить такі брошки, коли оці висюльки висять. Але в мене таких брошок нема, думаю, ну, може, якраз щось таке і зроблю. От. Але ось тут якраз ланцюжком цим буде незручно обходити оці всі краї, і вигляд буде трошки інший. От. Тому я подумала, в мене виникла нова ідея. А що як, наприклад, зробити це ось такою канітеллю? Вже відмовитись, можливо, від цього ланцюжка, або потім якось його туди. І окреслити, наприклад, кожну намистинку ось такою канітеллю. Вона буде на контрасті, і вона буде, як би вам так показати, Ну, буде контраст, не буде такої суцільної синьої плями, так, а буде ось так ось контрастний контур. Ось. Думала я так зробити. Потім до мене прийшла ще думка, ну, а може зробити ще ширше. І зробити, наприклад, спочатку ланцюжок, а потім ще й канитель. Канитель товста в мене, тому що кристали досить такі, ну, не зовсім маленькі. От. Що якщо зробити, наприклад, спочатку, ну, тобто два методи поєднати в один. Не знаю, чи буде тут та висюлька вже, яку я спочатку хотіла, але сама намистинка буде досить яскравою. І не такою одноманітною, коли просто кристал і просто чимось обшити. А так? Ну, такі в мене думки буду зараз робити. І що в мене вийде, чекайте далі у відео. На даному етапі ось що у мене відбувається. Я вже вишила цю брошечку і зараз обробляю край. Трошки я змінила свій концепт, так сказати. Тут у мене мали бути ще круглі такі кристалики, але я від них відмовилась. Все ж таки залишила цю висюльку, <laughs> яка мені так подобається. От. Ну, бачите, скрізь у мене йде кристалик, ланцюжок, далі канитель. І так скрізь іде. Тут я прикрила з'єднання ось цих канителей товстеньких кристаликом, тому що не зовсім тут охайно, в принципі, вдавалося сполучити цю канітель. От тут, наприклад, вийшло, бачите, так, один край зачепився за інший, так трошки вдавила, а тут давила, давила, нічого не виходило. Тому я так охайно зверху його пустила, цей край, цю лінію. От. В принципі, я хотіла залишити ось таким чином, не обробляючи край, можливо, зафарбувати маркером, але, ну, дивіться, воно видно. Видно цей бутерброд з шкіри та фетру. Ось, тому ось так якось охайніше. Ну і тут, звичайно, мені доводиться повозитися, тому що бісер я взяла дуже маленький, 15 номер. Дуже він дрібний, я тут уже сиджу з ним, сиджу довго-довго. <laughs> Я ще не дуже швидка, в принципі, людина, і брошки це не мій коник, тому я не часто ними займаюсь, тому в мене рука настільки не набита, щоб швидко все це робити. От, але, по-моєму, виходить досить таки охайно. З задньої частини виходить ось таким чином. І що ще? Постійно заплутується у мене ця нитка нейлонова. Я взяла спеціально довгу нитку, щоб вистачило мені на всю брошку, щоб не робити десь там вузликів. Але, ну, сподіваюся, її вистачить. І через те, що вона така довга, вона постійно плутається. Це мене мучить. <laughs> Ну, врешті-решт, вже вона наполовину коротша, ніж була спочатку. Спочатку було дуже важко. Зараз вже, ну, тобто, брошечка моя вже скоро буде готова. Ось так. Все, нарешті моя брошечка готова. Подивіться, яка вона вийшла. Мені дуже подобається насправді. Якось так легко працювалося над нею. Хіба що довго цю обшивку бісером я робила. Ну, просто, напевно, тому що я взяла дуже маленький бісер, 15-й. Мені хотілося непомітного ефекту. Якби можна було його взагалі не використовувати, я би і не використовувала. Але мені треба було прикрити краї. Ось, ну, так в мене вийшло. Ось так вона виглядає позаду. По-моєму, все дуже охайно. Ось так з боків. Десь там, звісно, трошки блакитний фетр проглядає, але мені здається, що, ну, неможливо його зовсім прикрити, заховати. Все ж таки, це ручна робота і, ну, маємо розуміти, що, ну, він тут є, <laughs> нікуди він не дінеться. Ну, власне, отака от в мене брошечка. Ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалася моя брошечка. Підписуйтесь, хто забув. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Бувайте!